Три хвилинки про вічне. Стань доброю землею. Послання до євреїв, 6 розділ, 7 по 12 вірші. Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї і родить рослини, добре для тих, хто їх вирощує. Вона благословення від Бога приймає, але та, що приносить терни і бодяче, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її спалення. Та ми сподіваємось, любі, кращого про вас, що спасіння тримаєтеся. Хоч говоримо і так, та не є Бог несправедливий, щоби забути діло ваше та працю любові, якого показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість та певність надії аж до кінця, щоб ви не розлінилися, але переймали від тих, хто обітниці спадковою вірою та терпеливістю. Ну а тепер розбираємо на ідеї. Ідея перша – образ землі та дощу. Автор використовує дуже яскравий приклад – землю, яка п'є дощ. Дощ символізує Боже благословення, Його слово та дії Духа Святого, які щедро сходять на всіх людей. Дві різні землі отримують однакову вологу, але результат то різний. Добра земля приносить багатий і корисний урожай. Погана земля – лише терня та бодяче, що завдають біль і руйнують працю. Так і наше життя, Бог рясно поливає благодаттю, але від нашої відповіді залежить, що виросте – плід чи бур'ян. Ідея друга – попередження про наслідки. Якщо земля приносить бур'ян, вона близька до прокляття. Це серйозне застереження, байдужість і непослух не залишаються без наслідків. Те, що не приносить плоду, підлягає спаленню. Це не про миттєве покарання, а про поступовий духовний занепад, який завершується віддаленням від Бога. Вибір завжди за нами. Третя ідея – слова надії. Попри суворі слова, автор додає промінь надії. Та ми сподіваємось кращого про вас. Він вірить, що віруючі не залишаться безплідними. Бог бачить їхню працю, любов і служіння. Жоден добрий вчинок, зроблений заради Христа, не втратить свої цінності в Божих очах. Це підбадьорює, особливо коли здається, що ніхто не помічає наших зусиль. І четверта ідея – віра і терпеливість до кінця. Життя з Богом – це марафон, а не короткий забіг. Автор закликає не розслаблятися, не зупинятися на півдорозі, а бути завзятим у вірі та надії до кінця. Ми маємо наслідувати приклад тих, хто вже досяг Божих обітниць. Авраам, Мойсей, пророки, інші герої віри. Їхнім ключем були дві речі – віра та терпеливість в щоденних рішеннях. Тільки нам вирішувати, чи буде цей полив для плоду любові, добрих справ, чи виростуть лише терни невірства. Стань доброю землею, і тоді твоє життя принесе врожай, який прославить Бога.